Тут іще лежить чел і є бочка. Є бочка. Так, а тепер про автозбереження, будь ласка, мені розкажіть. Е, ігролад, мабуть, це воно. Видимість підслуховувати ні, не воно. Автозбереження. Кількість автозбереження є, а коли воно зберігається, хто його зна? Максимальна кількість автозбережень для кожної кампанії. Максимальна кількість швидких збережень для кожної кампанії. Неясно. Інтерфейс. Клавіші. Так, а ну давай. Е, фоторежим.